Вчора Трамп відповів на питання кореспондента, що не буде виганяти українців, допоки в Україні йде війна.
Will you let those Ukrainians who fled the war to stay in the United States until the war ends in Ukraine?
I think we will, yeah. I do.
You will?
I think we will. We have a lot of people that came in from Ukraine, and we're working with them.
Але серйозною проблемою є те, що в людей позакінчувались work permit, і люди не можуть працювати, заробляти гроші, щоб нормально жити. І ось це все затримка з документами. Я думаю, що якщо він залишає українців, поки йде війна, на час війни, то залишить і після війни, от побачите. Так що без паніки, всі ті, хто боялися, панікували, кудись виїжджали, не панікуйте, все буде добре. Ніхто не планує українців виганяти, депортувати з Америки. Краще підтримайте петицію. Хто не бачив, є попереднє відео про це, є шаблон. Кому потрібно скинути, пишіть, відправимо і заповнимо, давайте цю петицію.